Реформа держслужби запровадила відкриті конкурси на посади і має зробити держслужбовців політично незалежними. Посадові оклади чиновників зросли вдвічі, протягом наступних двох років вони підвищуватимуться кожні півроку. Робота державного службовця стала відповідальнішою та престижнішою. Низка посадовців, які вважалися державними службовцями, втратили цей статус.
Близько ста, ста посад було скорочено у нас на Полтавщині, їм було, їх було переведено в обслуговуючий персонал. Але вони також не втратили, там підвищені також посадові оклади, і у них обмеження, які були на державній службі, також зникли. Вони можуть займатися іншою роботою.
Головний спеціаліст організаційного відділу апарату облдержадміністрації Тетяна Сипіта вже десять років на держслужбі. Забезпечувати практичне виконання функцій завдань держави – основне в її роботі.
Нерозуміння функцій влади серед населення. Тому мені здається, що необхідно покращити трішки інформаційну політику щодо роз'яснення, що таке державна влада, що таке органи місцевого самоврядування, наскільки різняться функції цих органів, наскільки вони об'єднані між собою, яка їх взаємодія. Оскільки коли люди звертаються до органів влади, от відчувається те, що десь відчувається трішки непорозуміння.
Нині слово «чиновник» повинно набути нових позитивних якостей. Посадовці мають змінювати стару систему та бути ближче до людей.
Серцем сприймати людську біль, тому що до, дуже багато, я ніколи не думав, що так багато приходять зі своєю біллю, і головне задача чиновника зрозуміти, сприйняти і, е, і от допомогти, не просто е, там відписки або ще що-небудь в такому дусі. Тому от, е, і бажав, що серце в чиновника повинно бути велике.
Чесність, відповідальність та вміння співчувати – такими якостями має володіти держслужбовець.
Є дійсно система, яку не, мешканці не повинні бачити. Да? Вона повинна працювати, там, в автоматичному режимі назначаються субсидії, там, пільги, працюють ті ж заклади охорони здоров'я, фінансуються дитячі садочки і таке інше. Про це ніхто не повинен не думати, воно повинно працювати і там нема що змінювати.
Нині на Полтавщині близько шістнадцяти тисяч державних службовців. Вони сьогодні приймали вітання, переглядали святковий концерт, а найкращих відзначили грамотами та грошовими нагородами.